Вітаємо у нашому сьогоднішньому розгляді. Скажіть, чи ви коли-небудь замислювалися, от звідки воно береться, це відчуття різдвяної магії? Ну, знаєте, вогники, сніг, оця віра в диво. Здається, що це щось таке давнє, традиційне.
Так, але є цікава думка, що насправді значну частину цієї атмосфери, е, цього настрою, для нас створив кінематограф.
Саме так, наче кіно не просто показувало свято, а, так би мовити, навчило нас, як саме його відчувати. От сьогодні ми спробуємо розібратися, наскільки це правда.
Ми подивимось, як фільми сформували сучасний міф Різдва, перетворивши його, ну, з просто свята на щось значно більше.
А спиратися будемо на аналіз матеріалу «Міф Різдва. Як кіно створило диво», який вийшов в Elan Magazine U A. От спробуємо розкрити, як кіно створило таку собі специфічну мову Різдва.
Мову образів, емоцій, е, яку ми впізнаємо, ну, просто миттєво. І які ідеї воно так непомітно, знаєте, закріпило у нашій свідомості, йдеться про те, щоб побачити за звичними гірляндами чи дзвіночками цілу систему значень.
Добре, давайте тоді почнемо, з чого все почалося. От матеріал вказує на такий конкретний період повоєнна Америка, сорокові-п'ятдесяті роки. Чому саме тоді?
Ну, це був час, коли суспільство е, мало величезний запит на позитив, на віру в щось добре. Після Другої світової війни людям, ну, відчайдушно потрібні були історії про цінність життя, про доброту, про спільноту.
Тобто був такий соціальний запит.
Абсолютно. І Голлівуд, як завжди, дуже чутливий до настроїв аудиторії, він відгукнувся, почав створювати саме такі історії.
І, мабуть, найяскравіший приклад – це фільм Френка Капра «І це дивовижне життя», так, «It's a Wonderful Life», тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Його ж і досі вважають чи не головним різдвяним фільмом.
Так, і стаття якраз підкреслює, що саме цей фільм, власне, заклав основи оцього кінематографічного міфу Різдва. Історія Джорджа Бейлі, знаєте, чоловіка на межі відчаю.
М-м, який вважає своє життя марним.
Так, і якому ангел показує, скільки насправді добра він зробив. Це стало, ну, дуже потужною метафорою.
Тобто справа не лише в тому, що кожне життя важливе. Там щось глибше.
Не тільки. Стаття наводить на думку, що саме тут народжується ключова ідея. Різдво – це такий особливий час, коли можливий другий шанс. Коли сам Всесвіт, чи доля, ну, чи просто обставини можуть втрутитись і показати людині її цінність, повернути надію.
Час для переоцінки, виходить.
Саме так. Для усвідомлення зв'язку з іншими.
І що цікаво, як зазначає матеріал, кіно почало ці глибокі ідеї пов'язувати з дуже конкретними такими, знаєте, відчутними образами. Надія стала не просто абстрактною, а ніби скодованою у візуальних символах.
От, наприклад.
Ну от, візьмімо гірлянди, вогники. Після таких фільмів це ж не просто прикраси, це символи тепла, дому, тієї самої надії, що пробивається крізь темряву.
А дзвіночок у цьому дивовижному житті, він же має особливе значення.
Абсолютно. Пряме посилання на фінал фільму. Дзвіночок дзвонить, значить, ангел отримав крила. Значить, сталося щось добре, невидиме, але важливе. Символ такого тихого дива, прощення, можливо.
Цікаво, а сніг? Адже в багатьох країнах на Різдво снігу немає, а в кіно він майже обов'язковий атрибут.
Так, і аналіз показує, що сніг у різдвяному кіно – це не просто погода. Це інструмент створення атмосфери. Казки, чистоти, оновлення. Він ніби сповільнює час, створює затишок або навпаки, ізоляцію, що спонукає до роздумів.
І ще ностальгія, мабуть.
Безумовно. Потужний тригер для ностальгії, для спогадів про дитинство. Кіно фактично навчило нас бачити у снігопаді не просто явище природи, а певний емоційний стан.
Виходить, Різдво на екрані – це, власне, не стільки про саме святкування, скільки про ритуал повернення до себе, до якихось базових цінностей. І цей ритуал, як стверджує матеріал, значною мірою сформований саме кіно.
Цілком вірно. І це підводить нас до наступного важливого моменту створення цілої мови Різдва. Це вже не просто окремі символи, а така, знаєте, система кодів, яку ми зчитуємо майже підсвідомо.
Які ще елементи входять до цієї мови? От стаття згадує, наприклад, світло у вікні.
О, так, світло у вікні – це надзвичайно сильний образ. В різдвяних фільмах вона майже завжди символізує дім, безпеку, тепло родини, місце, куди герой прагне повернутися.
Згадала одразу кадри, де герой самотньо дивиться на освітлені вікна чужих будинків.
Саме так. Це миттєво викликає емпатію, відчуття прагнення до затишку, до приналежності. Дуже сильний візуальний код.
А тема повернення додому, вона ж чи не центральна у багатьох різдвяних фільмах?
Безперечно, це один з наріжних каменів жанру. І повернення додому – це ж не тільки про фізичне переміщення. Це символ повернення до коріння, до сім'ї, до себе справжнього. Кіно постійно використовує цю тему, бо вона резонує з глибоким бажанням багатьох людей.
Відновити зв'язки, знайти своє місце.
Саме так. І матеріал Elan Magazine U A наводить конкретні приклади, де ці коди працюють особливо яскраво. От крім цього дивовижного життя, згадують сам удома.
Класика.
І реальну любов.
От як вони використовують цю мову. У «Сам удома», наприклад, дім, освітлений зсередини, стає головним символом безпеки, родини, яку герой Кевін захищає. Всі ці вогники, ялинка, навіть пастки – це елементи захисту фортеці дому.
А реальна любов.
А реальна любов просто віртуозно використовує сніг як фон для різних історій кохання, воз'єднання. Сніг підкреслює казковість моменту. І, звісно, тема подолання самотності через зв'язок з іншими – це ж ключове для різдвяного духу.
Тобто ці елементи світло, сніг, дім, повернення – вони не просто декорації, вони працюють як такі собі емоційні якорі, так?
Абсолютно точно. Аналіз підкреслює, що ці образи викликають у нас, ну, дуже специфічні почуття. Теплу ностальгію, навіть якщо наше дитинство було не таким ідеальним.
Ммм, прагнення до щастя, гармонії.
Відчуття можливості дива – це як колективна пам'ять про ідеальне Різдво, сконструйована кінематографом.
Це вражає, якщо чесно. Виходить, ми реагуємо не стільки на саме свято, скільки на його кінематографічну версію, на оці закодовані сигнали.
Воно активно формує саме відчуття Різдва. І це підводить нас до ще глибшого шару цього міфу – філософії другого шансу. Стаття стверджує, що це чи не найважливіший меседж різдвяного кіно.
І йдеться не стільки про зовнішнє диво, типу Санти чи ангелів.
Не зовсім. Йдеться більше про внутрішню можливість зміни. Різдво у кіно – це символічний момент, зупинка. Можливість озирнутися на своє життя і щось змінити, дати другий шанс самій собі.
Тобто це час для саморефлексії, для виправлення помилок, можливо.
Саме так. Матеріал вказує, що це шанс пробачити себе, інших, шанс повернутися не лише фізично додому, а й до своїх цінностей, до себе справжнього. Шанс знову повірити в добро, у людяність, навіть коли навколо, ну, не все так райдужно.
І роль кіна тут щороку нагадувати про цю можливість, навіть дорослим і, можливо, скептичним людям.
Так, саме так. Перегляд цих фільмів стає таким собі ритуалом. Ми ж знаємо сюжет на пам'ять, правда? Знаємо фінал, але дивимося знову і знову.
Чому?
Ну, от матеріал припускає, що ми робимо це, аби знову пережити оце відчуття надії, аби символічно отримати цей другий шанс, хоча б на екрані. Фільми ніби дають нам дозвіл вірити в можливість позитивних змін.
Цікаво, що цей вплив, як пише стаття, не обмежується лише святковим сезоном. Говориться про Різдво як стан душі. Що це означає?
Ідея в тому, що кіно, так би мовити, натренувало нас розпізнавати елементи цієї мови Різдва і відповідні емоції навіть поза святами. От раптом снігопад у листопаді або яскраво освітлена вітрина магазину ввечері.
Або стара мелодія по радіо.
Саме.
І ці речі можуть раптом викликати те саме відчуття тепла, ностальгії, тихої радості, світлої надії, яке ми асоціюємо з Різдвом.
Тобто кіно створило такий собі емоційний шаблон, який ми потім несвідомо шукаємо і впізнаємо в реальному житті, навіть не усвідомлюючи цього.
Схоже на те, ми ніби навчилися бачити Різдво у повсякденності завдяки тому, як його показували на екрані. І саме тому, як припускає стаття, ми так любимо переглядати ці фільми. Це не просто розвага, це спосіб знову підключитися до певного емоційного стану.
Нагадати собі, що дива можливо не зовнішні, а внутрішні, все ще можливі.
Так. І це багато що пояснює про довговічність таких фільмів, як «Це дивовижне життя» чи навіть комедії типу «Сам удома». Справа не лише в сюжеті чи гуморі.
А в цій емоційній функції, яку вони виконують.
Абсолютно. Вони стали частиною нашого культурного коду, способом синхронізувати внутрішні переживання з певним часом року, відновити контакт із чимось світлим у собі. Вони пропонують наратив надії, якого ми, схоже, потребуємо.
Отже, якщо підсумувати наш розгляд, який базувався на матеріалі «Міф Різдва. Як кіно створило диво» від Elan Magazine U A, виходить, що кінематограф зробив ну просто величезний внесок у те, як ми сьогодні сприймаємо Різдво.
Точно. Він не просто віддзеркалив свято, а значною мірою сконструював його сучасну міфологію.
Сформував впізнавану, візуальну, символічну мову, світло, дзвіночки, сніг, повернення додому.
Так, і одночасно закріпив у масовій свідомості ключові емоційні теми – надію, віру в другий шанс, теплу ностальгію, важливість людських зв'язків.
Таким чином, Різдво перетворилося з, можливо, релігійного чи суто сімейного свята на такий універсальний культурний феномен, на міф про диво і внутрішнє оновлення.
І ми щороку, так би мовити, охоче беремо участь у підтримці цього міфу, вмикаючи улюблені фільми. Важливо лише нагадати, що це все інтерпретація, запропонована в аналітичному матеріалі, який ми сьогодні розглядали.
Дякую. І на завершення, як завжди, можливо, залишимо нашим слухачам думку для роздумів. Якщо кіно так потужно вплинуло на наше сприйняття Різдва, чи не робить воно те саме з іншими важливими аспектами нашого життя?
Е, так, як фільми формують наше уявлення про кохання, наприклад, про успіх, сім'ю, можливо, навіть про героїзм чи справедливість.
І ще одне питання, яке випливає з цього аналізу: в чому ж головна сила цих різдвяних фільмів? Лише в майстерності авторів, у вдалих образах?
Чи, можливо, їхня незгасна популярність свідчить про нашу глибоку, таку колективну потребу саме в таких історіях, Історіях про надію, прощення, можливість почати з чистого аркуша, особливо в непрості часи.
Чи це просто втеча від реальності, чи все ж таки щось більше, щось, що задовольняє якусь фундаментальну людську потребу? Залишимо це питання відкритим.